Душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Він також говорить про вартість душі. Яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але втратить душу свою? Ісус обіцяє, що Син людський прийде у славі зі своїми ангелами, щоб віддати кожному згідно з його ділами. Навчання. Ісус закликає учнів до самозречення і готовності страждати за нього. Це вчення підкреслює, що справжнє життя і спасіння досягаються через жертовність, вірність і слідування за Христом. Загальний підсумок. Матвій 16 розділ наголошує на кількох ключових аспектах християнської віри. 1. Ісус є Христосом і Сином Бога Живого. Друга церква будується на вірі в Ісуса і переможе сили зла. Третє християнське життя передбачає самозречення, страждання і слідування за Христом. Четверта віра має бути глибокою і духовною, а не залежати від зовнішніх знаків чи впливу фальшивих вчень. Цей розділ закладає основи для розуміння місії Ісуса і ролі його учнів у світі. У Євангелії від Матвія 17 розділ описує кілька важливих подій у служінні Ісуса Христа: його переображення на горі, зцілення хлопця, одержимого демоном, та розмову про податок на храм. Кожна з цих історій має велике духовне значення. Ось детальний розгляд. Перше. Переображення Ісуса, вірші 1-8. Ісус бере трьох учнів Петра, Якова і Йоанна на високу гору. Там Ісус переображується перед ними. Його обличчя сяє, як сонце, а одяг стає білим, як світло. З'являються Мойсей і Ілля, які розмовляють з Ісусом. Петро пропонує зробити три намети для них. Небесний голос із хмари говорить: «Це син мій улюблений, що його я вподобав. Його слухайте». І падають долілиць від страху, але Ісус підбадьорює їх, кажучи: «Не бійтеся». Навчання. Переображення підтверджує божественність Ісуса. Його обличчя і одяг, що сяють, символізують його славу як Божого Сина. Мойсей і Ілля представляють закон і пророків, що свідчать про Христа. Голос із неба підтверджує, що Ісус є Месія, якого потрібно слухати. Друга розмова про Воскресіння і Іллю, вірші 9-13. Коли вони спускаються з гори, Ісус наказує учням нікому не розповідати про побачене, доки Він не воскресне з мертвих. Учні питають, чому книжники кажуть, що Ілля має прийти перед Месією. Ісус відповідає, що Ілля вже прийшов, але його не впізнали. Учні розуміють, що він говорить про Івана Хрестителя. Навчання. Ісус нагадує, що його місія включає смерть і воскресіння. Роль Іллі виконав Іван Хреститель, який підготував шлях для Месії. Це свідчить про виконання старозавітних пророцтв. Третє зцілення хлопця, одержимого демоном, вірші 14-21. До Ісуса підходить чоловік, чий син страждає від одержимості демоном, що кидає його у вогонь і воду. Учні